Усім привіт! Усім привіт! Я Даша, і ви на моєму каналі. І я вже дуже-дуже-дуже давно не знімала відео влога на YouTube. Прийшло, певно, місяць-два. За цей час сталося дуже багато різних подій. Наприклад, в мене було день народження, мені вже 20.
У мене сьогодні день народження. Мені 21 рік. Мене залишили на другому поверсі і сказали, що не спускатися. Я себе розважаю як можу. Одягла навушники, щоб нічого не чути. І сиджу, слухаю музику. Біля зеркала. Бачите ці маленькі ручечки, такі малесенькі?
О, це ти. Бачиш? Мама зараз прийде, теж подивиться.
Баба.
Бабах буде, да. Буде бабах.
Вау!
Мені вже 21 рік. Звучить дуже страшно для мене, тому що я завжди думала, коли була маленька, що люди в 21 вже дуже дорослі, свідомі, знають, чого вони хочуть, і займаються вже своєю улюбленою справою, заводять сім'ю, і в них вже дім, квартира, і машина, і просто вони супер успішні і класні. На щастя чи на жаль, <laughs> це не так, і я себе відчуваю на 14. <laughs> Також до мене приїжджала подруга із сюрпризом.
Нас не лякає дощ, і ми йдемо прогулятися. А все тому, що нам треба щось солоденьке до чаю. <laughs> І це єдине, що нас мотивує вийти. Будемо пити смачне вино.
Alle? Ого.
Ми не знаємо, що вам розказати, але ці дні пройшли дуже, дуже класно. Дуже класно, дружньо, по-сімейному.
Це.
Нам по скільки? По 14?
Сюрпризом. Ми разом святкували день народження, і це просто був неймовірний тиждень, тому що обійняти найкращу подругу, провести з нею час після дуже довгого періоду, коли ви не бачились, це взагалі дуже багато чого вартує. Також приїжджала сестра мого хлопця. Передаю тобі привіт. Я знаю, що ти дивишся мої влоги і тисячу цьомчиків, і чекаємо вас знову в гості. Також сталося дуже багато змін в нашій квартирі, тому що у нас з'явився нарешті класний великий диван, і ми про нього мріяли вже дуже-дуже довго. І нарешті ми купили, і тепер можемо насолоджуватися ще більше тут з комфортом просто. Ми їздили в Швецію в таку міні-подорож. Це було надзвичайно, це було дуже красиво і дуже-дуже-дуже класно. Взагалі відвідувати нові місця, нові країни – це завжди щось дуже прикольне. <laughs> Я от чомусь вирішила сьогодні взяти телефон і зняти свою вечірню рутину і завтрашній вихідний. Сьогодні субота, а ще сьогодні 22 листопада. І це дуже дивно для мене, але у нас в дворі стоїть прикрашена ялинка, і вже всі данці чекають Christmas. Уже в усіх магазинах просто все для Нового року, все для Різдва. І я так на це все дивлюсь, надихаюсь, і мені вже теж дуже хочеться прикрашати нашу квартиру, але я поки що з цим не спішу, тому що якщо згадати, як взагалі ми з сім'єю, коли саме прикрашали, це вже було якісь такі 20 числа грудня, певно, перед Миколаєм. Миколай був 19 грудня, і десь в цей період ми тільки починали, там, доставали ялинку, іграшки і це все прикрашали. Тут все занадто рано, і мене це дуже дивує, але я запитала одного чоловіка, кажу, тільки листопад, куди ви спішите? А він каже, ми нікуди не спішимо, нам просто подобається розтягувати ось цю насолоду, передчуття свята, тому ми чим раніше, тим краще. Ось, відчувати цей дух Різдва, готуватись до нього, і це насправді чарівно, це в якійсь мірі дуже казково. Все, що є у мене з новорічного, це я купила свічки червоні, підсвічники сьогодні. І готую маленькі подаруночки, тому що ми чекаємо гостей скоро. Тому для них теж будуть подарунки, і мені дуже подобається ось ця Така суєта, да, коли ти придумуєш, купуєш, ходиш, купуєш подарункову бумагу, думаєш, як це все загорнути, подарувати. Мені це дуже подобається, я завжди дуже-дуже сильно люблю. П'ю какао і чекаю, поки приготуються мої, розігріються ейбелсківе, якщо я правильно говорю це на данській. Такі різдвяні, яблучні, традиційні пампушки, які вони готують. Ми купили їх спробувати, і я вирішила їх зараз з какао поласувати. Взагалі я зараз сама, і це дуже дивно для мене, тому що я вже дуже-дуже давно не була сама в квартирі. Хлопець пішов на корпоратив, і от цей вечір я буду проводити сама. І мені якось так незвично, але насправді я дуже люблю проводити час наодинці, і для мене це дуже важливо, але просто цього так давно не було. Там, ну, вдень це одне, а вдень завжди дуже багато справ, робота, якісь домашні турботи, а тут прям цілий вечір, вихідний, і от зараз зробила собі какао, чекаю на мої ейблсківе, і, можливо, знайду собі зараз якийсь фільм або почитаю книгу, і буду якось себе розважати і відпочивати. А в мене ще й стірка. Ну, звичайно.
Мені неймовірно подобається ось цей от куточок наш. Це мені подарували на день народження, просто неймовірний вазон, тому в нас зелені стало ще більше в квартирі. І також ось цей уголок, він також мій улюблений. Складаємо лего, хлопець почав складати. Тут теж якісь такі маленькі елементи <laughs> до Різдва. Сьогодні зробила рамочку з фото, тут фото з моїми рідними. І я так скучаю, ось, але хочу, щоб ці фото стояли тут. Ще я трішки змінила ось цей вуголочок у нас на кухні. Ми купили сьогодні ось таку от підставку для фруктів. І трішечки переставила тостер, досточку. І мені неймовірно подобається. Все, мої ейблсківе розігрілись. Я дуже хочу вірити в те, що я правильно кажу їхню назву, але я обов'язково перевірю.
І да, це такі от традиційні данські пампушки, які вони їдять на Різдво, там і протягом цього періоду різдвяного. Вони є яблучні, є з шоколадом, я ще бачила. От, і їх зазвичай присипають сахарною пудрою, цукровою пудрою, або вмикають в джем і їдять з джемом. Ось, вони виглядають ось так от. Тому буду пити какао, їсти ці ейблсківе. І зараз хочу знайти якусь, можливо, різдвяну історію, фільм. Дуже люблю фільми про Новий рік. Якісь такі сімейні, класні. А ще я просто насолоджуюсь, як виглядають ось ці підсвічники з свічками. Хочу ще купити скатерку сюди, щоб це виглядало все більш-більш затишніше. І хочу вже прикрасити квартиру. У нас є сходи, тому думаю, можливо, обмотати такою зеленою сніжком зеленим, я не пам'ятаю, як це називається, але да, ідей купа, є бажання, головне, щоб на це все ще був час, ресурс <laughs> і натхнення. Тому так. Зараз ще почищу собі мандаринки. Я вам кажу, просто в повітрі тут скрізь вже просто Різдво, Новий рік. Зараз я вам покажу, як виглядає наш двір. Просто, ну подивіться, ялинка. В кожного на балкон... Привіт. В кожного балкончик прикрашений гірляндами. Ой, це все дуже-дуже казково і неймовірно, просто неймовірно гарно. Уже, до речі, прям морози. Вчора було -2, сьогодні трішки тепліше, але все одно ввечері падає до нуля, до -1. Уже <laughs> справжня зима скоро.
Я був радий познайомитися з вами за ці вихідні.
Гаразд, скажімо, я з вами піду. Що конкретно ви мені покажете?
Усім добрий ранок, усім привіт. Сьогодні понеділок, за вікном ще темрява. Я варю собі вівсянку, п'ю в теплу водичку. Зроблю зараз собі ще каву, поснідаю і на роботу. У-ху! Іде сніг, уявляєте? Це не дуже видно, але йде сніг. А ось. Я вже бачила в Польщі сніг, в Німеччині сніг, і вже до Данії теж добрався сніг. Я приїхала з роботи. От. Сьогодні такий дуже похмурий день, тому що взагалі сонця майже не було. І зараз третя, і таке відчуття, наче вже вечоріє, вже наче темніє. Якось дуже мало не вистачає світлого дня в добі, але зима наближається, що поробиш. Блін, сніг! Літак летить десь. Я шокована просто. Все. Виключаємо велик, беремо речі і додому. Дома теж вже якось так темно, похмуро. От. Але сьогодні це не впливає на мій настрій. Я сьогодні почуваюся добре, тому що інколи все ж таки погода вносить свої корективи. Але був хороший робочий день і загалом почуваюсь нормально. Тому можна жити <laughs> без сонця. Я грію собі борщик, вчора приготувала, дуже люблю. В дитинстві не дуже любила супи, борщі, а от коли виросла, я от зрозуміла ось весь смак
Цих страв, і мені прям дуже подобається. Інколи прям буває таке, що дійсно хочеться супчику якогось поїсти чи борщику. Дуже-дуже-дуже люблю зараз це, але рідко готую, але готую все ж таки. Ще хотіла вам розповісти про те, що мене взламали в Телеграмі, тому будьте обережні з цим, тому що я тільки що спілкувалася з дівчинкою. Ми там обговорювали різні варіанти, як ми могли б його встановити. Сподіваюсь, вдасться. Вже дуже багато відео на цю тему, певно, дуже багато кого взламують, і я з цією проблемою стикнулася вперше. Для мене це щось таке нове. От, я якось засмутилась, а потім я зрозуміла, що це точно не варто, ну, це точно не те, через що варто засмучуватись, це просто аккаунт в Телеграмі. Взламали та й взламали, аби не було нічого гіршого. От, знову ж таки, тут все залежить від того, як ти сприймаєш ситуацію. Я вирішила не сприймати якось її серйозно. Нема телеграма, та й нема. Ну, та й все. Добре, слава Богу, мене там не було якихось, знаєте, дуже важливих конфіденційних даних, тобто не було ніякої такої важливої інформації. Єдине, що, звичайно, це фото, відео, чати з близькими, оце все дуже-дуже-дуже близьке, і от це сумно втрачати, але маємо, що маємо, можливо, все ж таки в мене вдасться встановити і видалити тих злодіїв з мого аккаунту. <laughs> Тому будьте обережні і ніколи, ніколи не приходьте за дивними посиланнями, як зробила це я. Подивіться, яку красу ми вчора зробили. Вирішили отак от трішечки прикрасити наші сходи. Дуже красиво. Мені дуже подобається. Я трішечки зробила данську, <laughs> трішечки намагалась повчити, записати, законспектувати. Зробила домашку і зараз планую зробити таке легеньке якесь вечірнє тренування, можливо, йогу якусь таку більш спрямовану на дихання, розслаблення, розтяжку, можливо, якусь, не знаю, зараз буду щось дивитися.